Сторінка 35. Роди і жанри античної літератури. З безмірно багатої греко-римської літератури лишилися лише нужденні відломки й шматочки, але вони мали силу обновити європейську людяність. Вони й досі не перестали запліднювати нашого духу й творять непохитну основу нашої цивілізації. Іван Франко. Етапи давньогрецької літератури. У літературі Давньої Греції виокремлюють такі етапи й періоди. Перший – архаїчний етап до 7 століття до нашої ери, а долітературний період до середини 9 століття до нашої ери і Б. Гомерівський період до 7 століття до нашої ери. Друге. Класичний етап 7 століття до нашої ери, 4 століття нашої ери. А. Післягомерівський період 7-6 століття до нашої ери і Б. Атетичний період 5-4 століття до нашої ери. Третє. Елліністичний етап кінець 4-2 століття до нашої ери. Четверте. Римський етап середина 2 століття до нашої ери, 4 століття нашої ери. Героїчний епос Давньої Греції. На архаїчному етапі панувала колективна свідомість, що знайшла відображення в численних міфах, а також у творах героїчного епосу, який мав міфологічну основу. Найкращими взірцями героїчного епосу доби античності вважають поеми Іліада й Одіссея Гомера. Основні ознаки героїчного епосу доби античності. Перша. Героїчна ідеалізація далекого минулого. Друге. Поєднання реалістичних елементів з міфами. Третє. Відображення народних уявлень про добро і зло, життя і смерть, правду і кривду, справедливість і несправедливість. Четверте. Елементи чарівності, воля богів і богинь. П'яте. Створення монументальних образів народних героїв, захисників держави й народу. Шосте. Ідея громадянського служіння, наслідування волі богів і богинь. Розвиток давньогрецької лірики. У давнину слово і спів були невіддальні одне від одного. До того ж співаки могли танцювати, розігрувати різні дійства. Це означало, що мистецтво мало тоді синкретичний характер, тобто поєднувало в собі різнорідні елементи. Згодом у давньому мистецтві виокремилися самостійні роди і жанри.
Зміст цих понять із часом змінювався. Так, замість звичного для нас терміна лірика спочатку існувало поняття меліка від мелос – пісня, а лірикою давні греки називали тільки ті пісні, які виконували в супроводі струнного інструмента – ліри. Її винахід приписували богові Гермесу. Давні греки не вважали ліричними такі жанри, які супроводжувалися, наприклад, звуками флейти, скажімо, елегію. Пізніше лірика стала узагальненим поняттям для цілої групи жанрів, а в сучасному значенні це рід літератури. Термін «лірика» почали вживати за елліністичної доби античної філософії поети. Твори, написані гекзаметром, вірш шестистопного дактиля, вони називали епосом, а написані іншим поетичним розмірами – лірикою. Залежно від способу виконання віршів, декламація чи спів, античні митці-теоретики виокремлювали лірику декламаційну і пісенну – мелос. Пісенну лірику поділяли на хорову і сольну виконання окремим співцем. У класичний період давньогрецької літератури відбувся бурхливий розквіт лірики. Видатними представниками мелосу, пісенної лірики, були Алекей, Сапфо, Анакреонт, Піндар і декламаційні лірики Тіртей, Архілох, Солон та інші. Давньогрецький театр. Одним із найпопулярніших персонажів міфів Давньої Греції був Діоніс. Його ще називали Вакх і Бахус. Це боги рослинності, родючості, покровитель виноградарства, виноробства, який для давніх греків утілював не тільки силу природи, а й радість, повноту буття. У Давній Греції існував культ Діонісія. На його честь відбувалися різноманітні імпровізовані дійства, що супроводжувалися співом, танцями, виступами хору. Ці дійства називали діонісіями або пристрастями Діоніса. Вони припадали на цикл землеробства, особливо на весну і осінь, коли наставала пора нового селянського року або збирання плодів. Поклоніння Діонісові та іншим богам Корі, Деметрі на території Давньої Греції у 7-6 столітті до нашої ери зумовило виникнення драми як роду літератури і прояву театру. Основними жанрами давньогрецької драми була трагедія і комедія. Першим творцем трагедії вважають поета з Афін Феспіда. Якщо спочатку вистави в античному театрі нагадували перегукування соліста з хором, то драматург Есхіл, увівши другого актора, зробив сюжет трагедії динамічним і напруженішим.
Згодом у змагання з Есхілом вступив Софокл, котрий намагався захопити глядачів гостротою дії, а Еврипід відтворював міф із позиції тогочасного суспільства, тому переживання його героїв і героїнь були наближені до публіки. До того ж, монологи персонажів Еврипіда супроводжувалися музикою, що посилювала враження від сказаного. Такі творчі змагання сприяли розвитку трагедії. Комедія почала свій відлік від творчості Аристофана на межі V-IV століття до нашої ери. Засади комедії було закладено на острові Сицилія, а потім вона утвердилася в Афінах. Зміст комедії становить не міф або історичне минуле, а реальне життя, актуальні проблеми суспільства. Важливими особливостями давньогрецької комедії були свобода і право автора, не висміювання окремих громадян чи негативних явищ. У ті часи комічні персонажі поставали не як індивідуальності, а як певні соціальні типи, що увиразнювалися спеціальними масками акторів. На сцені з'являлися шахраї, користолюбці, безсоромні чиновники, довірливі дурні, демагоги, філософи та інші. Але в комедіях діяли й позитивні персонажі, прості люди, дрібні землевласники, котрі втілювали уявлення про народну мораль. У сучасному значенні комедією називають драматичний твір, у якому засобами комічного гумор, сатира, іронія, сарказм тощо розвинувачують негативні явища, розкривають смішне й навколишній дійсності чи в людини. Теорію жанрів трагедії та комедії першим розробив Аристотель у праці «Поетика». Якими були античні театри? Давні греки будували театри в найкрасивіших місцях. Тоді не було спеціальних приміщень для вистав, але вже у V столітті до нашої ери для них почали будувати спеціальні майданчики. Театр Діоніса в Афінах був розташований просто неба на схилі Акрополя, це верхня частина міста. Цей театр уміщував до 17 тисяч глядачів, це половина населення Афін того часу. Він складався з таких частин: оркестр, місце перед сценою для гри акторів, де були розміщені хор і жертовник богу Діонісові, театрон, місця для глядачів, де в першому ряду стояло крісло для жреця Діоніса, скена – це споруда позаду оркестри, де переодягалися актори, проскеній – дерев'яний фасад або особлива декоративна стіна, з обох боків якого були проходи для публіки. За цією схемою будували всі давньогрецькі театри.
Вистави ставили на міфологічні та історичні сюжети. Усі ролі виконували чоловіки. Хор теж був чоловічим від 12 до 15 осіб. Актори виступали в масках і в котурнах, взуття на дуже товстій підошві, на високих закаблуках. Котурни давали змогу збільшити зріст актора, зробити його поступ величнішим, а в масках рот був широко відкритий, що створювало ефект рупора. Маски відображали людські почуття – жорстокість, радість, горе, біль тощо. Особливості літератури Давнього Риму. Римська держава виникла та сформулювалася на території Апеннінського півострова. За буйні луки і пасовиська греки називали цю місцевість Італією, тобто країна телят. Римська держава існувала майже 500 років. Особливістю розвитку римської літератури було те, що вона скористалася здобутками давньогрецької культури. Однак, спираючись на давньогрецькі образи, сюжети, мистецькі форми, римляни переосмислювали їх по-своєму. Римській літературі властиві особливий універсалізм і масштабність відтворення подій. Її зміст визначають загальнодержавні ідеали. У римській літературі поставав ідеал людини-громадянина, яка жертовно служить державі, готова заради неї піти в бій і віддати своє життя. Громадянські теми та мотиви є провідними у творах давніх римлян. Водночас вони замислювалися і над філософськими проблемами, їх хвилювали почуття кохання, вірності й печалі. Етапи римської літератури. Римська література пройшла тривалий шлях розвитку, якому виокремлюють такі етапи та періоди. Перший. Література епохи Республіки до 31 року до нашої ери. А. То літературний період до середини III століття до нашої ери. Б. Період ранньої римської літератури, середина III століття до нашої ери, середина II століття до нашої ери. В. Література періоду громадянських війн, середина II століття до нашої ери, 31 рік до нашої ери. Друге. Література епохи імперії, 31 рік до нашої ери, 476 рік нашої ери. А. Література ранньої імперії або Золотий вік Августа, 31 рік до нашої ери, 14 рік нашої ери. Б. Срібний вік римської літератури, перше-друге століття нашої ери. В. Література пізньої імперії, 3-4 століття нашої ери. Переклад і наслідування грецьких творів – це плідний шлях для римської літератури на ранньому етапі. Першим поетом Риму вважають Лівія Андроніка, котрий переклав Гомерову Одіссею латиною. Як у Греції, у Римі розвивався театр. Спочатку драматичні вистави влаштовували тільки під час релігійних свят або у зв'язку з урочистостями, подіями. Приблизно в IV столітті до нашої ери вистави набули світського характеру. Актори виступали вже не в храмах, а в спеціальних спорудах. У III-II столітті нашої ери театральні вистави стали невід'ємною частиною суспільного духовного життя римлян. Серед драматургії тієї доби дуже популярним були Плавт і Теренцій. На початку першого століття до нашої ери посилилася цікавість до лірики. Сформулювалася Олександрівська школа поезії. У 70-60-ті роки до нашої ери виникла нова школа неотеоретиків, яка згуртувалася навколо Публія Валерія Кантона. Поети писали переважно про кохання, намагаючись відобразити почуття особистості нового часу. Тоді ж напрочуд популярною стала філософія Епікура, яка культивувала радощі й насолоду. Літературу ранньої імперії періоду правління Октавіана Августа називають «золотою добою» римської літератури, бо саме в цей час вона досягла вершин свого розквіту. Октавіан Август установив нову систему правління – принципат, форма державної влади, що проіснував до другого століття нашої ери. Він проголосив, що відновив республіку, ставши принцепсом, перший у принципаті, зосередив у своїх руках усю владу в римській державі. Октавіан Август розумів значення художнього слова в суспільстві, тому всіляко підтримував митців. У цей період провідне місце в літературі посіла поезія епічна і лірична. Публій Вергілій Марон прославився як автор трьох визначних творів – Буколіки, Георгіки, Енеїда, спираючись на досвід Гомера. Вергілій утверджував ідеї римської держави, прославляв образ героя-громадянина, осучаснював давні міфи. Квінт Горацій Флак увійшов у літературу спочатку як автор віршів, еподів чи ямбів, у яких в жартівливій формі розкривав події реального життя. Водночас він писав і сатири, бесіди, твори на філософсько-моральні та естетичні теми, однак особливо прославився Горацій своїми одами.
кожна з яких містить звернення до божества, певної особи чи групи осіб і побудована у формі монологу або діалогу. Серед ліричних жанрів найпоширенішим у римській літературі був жанр елегія. Почесне місце серед творців елегій належить Публію Овідію Назону, видатному поетові Золотої доби. Любовні елегії Овідія читали всі, від простих громадян до імператора, однак головним своїм твором поет вважав метаморфози, що перетворювання всього живого, людей на рослин, тварин, зірок, струмки тощо. У скорботних елегіях Овідія втілено велику любов до Риму, до рідної батьківщини. Героїчний епос – це збірна назва фольклорних творів різних жанрів, у яких оспівана розум, силу, мужність героїв, воїнів, народних заступників. Давньогрецька література відкриває історію європейських літератур. Такі слова, як поезія, музика, епос, лірика, театр, сцена, трагедія, комедія, драма, філософія та інші грецького походження. Античну культуру високо цінували митці всіх наступних епох. Особливо це стосується гуманістів доби Відродження, які вважали себе спадкоємцями ідеалів античного світу. Античною культурою та літературою захоплювалися і діячі просвітництва, зокрема Гьоте, Шиллер. Зацікавленість античною спадщиною не згасає і нині. Фільм про культуру Давньої Греції та Давнього Риму. Як жили давні греки та римляни, як вони мандрували, воювали, у яких змаганнях брали участь, як творили мистецтво. Про все це йдеться у кінофільмі британського режисера Рідлі Скотта «Гладіатор» 2000 року. Автори стрічки намагалися бути точними у відтворенні місця події та антуражу. Вони спиралися на творчість античних майстрів.